Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчик сонячний грають у вікні. Так мені весело, коли йду до школи, і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Урочисту лінійку, присвячену святу першого дзвоника, оголошую відкритою.
Я от всей души, от всего сердца поздравляю вас с началом нового учебного року. Особливо це буде дуже трудновато для п'ятикласників, які з начальної переходять у середню, а також випускникам нашої школи. Бажаю успіхів В учебі, а учителям в такой напряженной работе. Кроме того, я думаю, що наша школа займе ведущее место в області по своей работе. Кроме того, я желаю не тільки бути учасниками по изучению предметів разных, а хочу, щоб наша школа показала свої дії по наведенню порядка у селі. Думаю, що в школі буде создана волонтерська санітарна група, яка буде робити на кожній вулиці. Ця група буде боротися проти е, алкоголізму, наркоманії. І е, волонтерська група буде допомагати престарілим людям. Вот. І саме головне наводить порядок за чистоту на кожній вулиці. Желаю вам успіхів. І не тільки вам, дорогі е, ученики і учителя, а й особливо батькам і матерям так, такої напряженої роботи, яка починається з сьогоднішнього дня. Успіхів вам і здоров'я крепкого, і всякого благополуччя. Дякую.
Фельдшерів, акушерок, медсестрі, медсестер, лікарів. І тому, <clears throat> хто ще не оприділився з майбутньою професією, будь ласка, звертайтесь до нас, ми допоможемо вам у цьому. Адже професія медичного працівника – це таки гуманна професія і потрібна людям, всім нам. <clears throat> Хочу ще сказати, щоб цю школу ви пам'ятали все життя і своїх учителів, які вкладають у вас свої не тільки знання, а й відривають часточку своєї душі. От. І пам'ятайте про них, заходьте в цю школу. В общем, успіхів вам в житті.
До слова запрошуємо заступника директора школи з навчально-виховної роботи Анопрієнко Тетяну Василівну.
Похвальним листом нагороджується учениця третього класу Томаш Єлизавета.
Похвальним листом нагороджується учень. Похвальним листом нагороджується учениця четвертого класу Здота Крістіна. Похвальним листом нагороджується учень четвертого класу Томаш Олександр. Лариса Петровна. Похвальним листом нагороджується учениця сьомого класу Лемак Дар'я. Учитель року дві тисячі тринадцять у номінації «Російська мова».
Сентября утро озарит, школа вновь для нас двери отворит, двери в школьный дом, счастливы мы в нем, дружно вместе мы войдем в этот школьный дом. Звени, звонок, звени, нас встречай. Тайные мечты, детские сны наши разгадай. Звени, звонок, звени, нас встречай. Новых друзей, школьных друзей вместе собирай, собирай. Новых чудес ждем мы и верим в сказочный мир. Открыты двери, песню скорей нам подпевай. Звени, звонок, звени, нас встречай. Лето пронеслось, стали мы взрослей, в класс родной войти хочется быстрей, чтобы все понять, целый мир познать. Наш учитель на пороге, Встретит нас опять. Звени, звонок, звени, нас встречай. Тайные мечты, детские сны наши разгадай. Звени, звонок, звени, нас встречай. Новых друзей, школьных друзей вместе собирай, собирай.
В науку. Ці перші кроки, ой які важкі, болить спина і ручка тисне руку у ті нелегкі перші місяці.
Та з вами вихователь, вчитель від перших днів ведуть за руку вас, виправляють, научають терпіння в нелегкий цей час.
Дозвольте оголосити наказ заповідь випускників першокласникам із виконанням його впродовж усього періоду навчання в школі.
Наказ заповідь учням перших класів. Юний друже, ти повинен любити батьківщину, рідну мову, шанувати звичаї свого народу. Пам'ятай, трава не росте без коріння.
Гартувати своє здоров'я, свій характер і волю. Пам'ятай, у здоровому тілі здоровий дух.
Бути добрим і милосердним, терплячим, мати самовладання. Пам'ятай, та треба жити так, щоб тобі було добре, а іншим краще.
Любити свою рідну школу. Пам'ятай, школа – дім вільний, але не свавільний.
Дотримуватися правил шкільного співжиття, над усе цінувати честь школи. Пам'ятай, де мир і совіт, там життя наче світ.
Опановувати основи наук, здобувати знання. Пам'ятай, пташка красна своїм пір'ям, а людина своїм знанням.
Шанувати вчителя, як батьків. Пам'ятай, добре того навчати, хто хоче багато знати.
Шанувати всі народи, їхні звичаї, традиції, <clears throat> мову, культуру. Пам'ятай, чужого навчайся і свого не цурайся.
Сказала, ты будешь зачинять. Ну, так хай скаже. Це ж говорят, сейчас цветы, потом песня, а, звонок же.
Вітаю зі святом!
Удачи, неудачи, параграфы, глаголы и древние века. То слово не склоняется, то речка потеряется, все только начинается со школьного звонка. Все начинается со школьного звонка. Дорогам звездным, тайнам океана. Все это будет поздно или рано. Все впереди, ребята, а пока аноды и катоды, Суворова походы, склонение, спряжение, движение песка. Пример не вспоминается, ответ не получается, все только начинается со школьного звонка. Все начинается со школьного звонка. И первый друг, и первые страницы в весеннем небе птичьи вереницы, и мастерство гудение станка. От школьного порога дорогу ходит много, на стройки, на заводы, полет под облака. А что бы то ни стало, и мы пройдем немало от самого начала, со школьного звонка. А что бы то ни стало, и мы пройдем немало от самого начала, со школьного звонка.